Отже, вітаю всіх, хто приєднався до нас в ефірі. Тема сьогоднішнього брифінгу – це ліцензія на пальне. Запитання-відповідь. Йдеться про те, що чинним законодавством України регламентується право суб'єкта господарювання на провадження діяльності з виробництва, зберігання, оптової та роздрібної торгівлі паливно-мастильними матеріалами. Аби отримати таке право, суб'єкт господарювання повинен мати відповідну ліцензію. Тож навіть аграрії повинні отримувати ліцензію на право зберігання паливно-мастильних матеріалів. Ми сьогодні запросили до нашої імпровізованої студії учасники брифінгу: Дмитро Прокоф'єв, виконувач обов'язків начальника Головного управління Державної податкової служби у Миколаївській області, та Владислав Ракіпов, начальник управління контролю за підакцизними товарами Головного управління Державної податкової служби у Миколаївській області. І я надаю слово Дмитрові Прокоф'єву.
Доброго дня. Так, дійсно, ми хотімо сьогодні розповісти про те, що ми робимо, про ситуацію, яка останнім часом визвала, ну, певний там резонанс у суспільстві, у бізнес-суспільстві, звичайно, і у агросекторі. От, чому це сталося, що вони потрібні були зробити, що вони зробили, що ні, що ми перевіряємо. Тобто останнім часом нами було зроблено декілька перевірок агропідприємств на предмет отримання ліцензії на право зберігання пального. Тому що в листопаді 2018 року був прийнятий закон, який зобов'язував всіх підприємців, всі підприємства, які використовують пальне, хранять його, отримати ліцензії. Потім вони повинні були це зробити з 1 липня 2019 року, тобто отримати цю ліцензію. І потім був дан час на те, щоб вони це зробили, переходний період так званий. Тобто 19-й рік їх не штрафували за це. Та у 2020 році теж потім було продовжено на 3 місяці, так штрафні санкції не застосовувались. Ліцензія ця коштує 780 гривень на рік, тобто це дуже невелика сума, а штраф 500 тисяч гривень за її відсутність. От. І останнім часом нам було зроблено таке 20 перевірок, і це викликає определенний негатив, определенний резонанс. Тому ми сьогодні здесь. І Владислав може більш детально розповісти. Також хочу наголосити, що Раніше був дуже, дуже складний перелік документів, які підприємці повинні були предоставити, щоб отримати цю ліцензію. Потім були внесені зміни та, по суті, там два документи. Це заявка та платіжка на цю ліцензію. Тобто дуже просто це зробити.
Скорочений перелік документів.
Да.
Ну, давайте розпочнемо з того, куди необхідно звертатися для отримання ліцензії та в якій формі все ж таки подавати документи.
Владислав,
Так, доброго дня, я вже більш детально з цим розповімся.
голосніше.
Подавати заяву на отримання ліцензії можна безпосередньо до Головного управління ДПС у Миколаївській області за адресою Лягіна 6 або безпосередньо до нашого управління за адресою міста Миколаїв, Нікольська, 47. Для сільгоспвиробників або тих, хто здійснює лише зберігання палива для власних потреб, законодавець значно зменшив перелік документів, які необхідні. Він подає лише заяву довільного зразка або зразка, який розміщений в інтернеті. В нас можна взяти, заповняється, вказує вид діяльності зберігання виключно для власних потреб, вказує адресу зберігання палива і вказує загальну кількість зберігання, тобто які ємності, загальна кількість там знаходиться палива можливо в нього. Та додає квитанцію про сплату річної плати за ліцензію у сумі 780 гривень. Ліцензія видається на 5 років і щоквартально, щорічно потрібно сплачувати за нього, продовжувати терміни дії шляхом сплати 780 гривень. Тобто ніяких, в принципі, проблем з отриманням, мінімально всі документи, які потрібні, вже спростили просто.
Кількість підприємств, яка отримала цю ліцензію,
Що стосується, на теперішній час Головним управлінням ДПС у Миколаївській області було видано 1420 ліцензій на право зберігання пального. Зараз, як зазначив Дмитро Ігорович, є резонанс якийсь пішов по Миколаївській області, що почали проводити перевірки цих суб'єктів господарювання, зокрема сільгоспвиробників. Я хочу сказати, що ми перевіряємо не лише сільгоспвиробників, ми перевіряємо всіх суб'єктів, які отримали ліцензії на зберігання, на виробництво, на роздрібну торгівлю. Для нас немає різниці, це сільгоспвиробник або автотранспортне підприємство, або автомобільна заправочна станція. Ми перевіряємо законність здійснення цієї діяльності. Так от, головне управління в 2020 році було, в 2021-му, я вибачаюсь, було проведено лише 20 таких фактичних перевірок, всього лише. Видано на сьогодні 1420. Це 1% був проведений перевірок до всіх ліцензіатів.
це дуже невелика кількість, 1% перевірено, да.
Із цих перевірок, якщо брати мій підрозділ, то було 10 перевірок. Із них у нас було 3 довідки, тобто порушення ми не встановили, що суб'єкт господарювання не здійснював зберігання без наявності ліцензії, воно було там чи тільки придбання, чи що інші там якісь моменти.
Три перевірки було за штрафними санкціями по 500 тисяч ми нарахували. Дві перевірки ми встановили, що суб'єкти господарювання взагалі відсутні такі, і один у нас був недопуск. Сказати, що податкова яка зробила якийсь тиск або якісь там.
Да, ми, звичайно, робимо свою роботу, яку ми повинні робити. Тим паче це пальне, да, це дуже небезпечне і вони повинні мати ліцензію. Резонанс викликає те, що декілька підприємців отримали штраф у 500 тисяч, і вони отримали цю ліцензію, але невчасно. Невчасно, і це встановлено у базі даних, є реєстрація акцизних накладних, тобто ми перед тим, як йти, ми бачимо це порушення, ми повинні це зробити і застосувати це штрафні санкції.
Незалежно від того, де знаходиться майданчик зберігання паливно-мастильних матеріалів, документи на отримання ось цієї ліцензії подаються виключно в Миколаєві, чи можна подавати у підрозділах в районах?
Можна подати у підрозділах в ЦОПах або в ДПІ в районах цей пакет документів, заявлення та платіжку. Вони нам її передадуть, отримати вже безпосередньо треба вже буде в нас.
Звичайно, в кожному районі є центр обслуговування платників, вони можуть ці документи туди надати, вони нам їх передають. Ми цю ліцензію виписуємо, передаємо туди, і підприємство приходить і отримує.
Оскільки ми говоримо, що спрощено процедуру подання пакету документів, тобто додаткових якихось нічого не треба.
Не треба.
Ніякі.
Протягом якого терміну виготовляються документи і ось ця ліцензія?
Ну, ліцензія відповідно до закону розсматривається протягом 20 календарних днів, але, як правило, це значно швидше.
До тижня.
До тижня ліцензії ми нікого не затримуємо, зразу суб'єкти господарювання їх всі отримують після звернення до нас за такою послугою.
Зараз, на нашу думку, зараз ця проблема виникла, тому що ну, підприємці агросектору, вони вже не дуже там, серйозно ставились до цього питання, да, про сроки. І незважаючи на те, що по суті півтора року було в них для того, щоб це отримати і працювати в правовому полі, вони це не зробили.
На сьогоднішній день термін обмежений, коли вони крайній термін подачі документів?
І ні, вони це зробили потім, але деякий час працювали без наявності цієї ліцензії, і тому ми застосовуємо ці санкції. Зараз про це всі знають, всі це роблять, але не своєчасно було зроблено деякими. І тобто вони зараз і планується у нас в середу пікет, да, тобто акція протесту з аграріїв під під нашою будівлею. Я наголошую, що ми виконуємо свою роботу, ми запрошуємо їх у нас к нам в будь-який день. І також і 24-го пусть приходять, ми ще раз їм розкажемо, об'яснимо, що ми робимо, чому, що вони повинні зробити. Тобто не в форматі акції протесту чи пікетів якісь, а в форматі діалогу, круглого столу.
Тобто, що всі дії відбуваються згідно із нормативами і вимогами чинного законодавства України.
Так, звичайно.
Дякуємо за те, що були з нами. Нагадую, ми спілкувалися із учасниками брифінгу Дмитром Прокоф'євим, виконуючим обов'язки начальника Головного управління Державної податкової служби в Миколаївській області, та Владиславом Ракіповим, начальником управління контролю за підакцизними товарами Головного управління Державної податкової служби в Миколаївській області. До зустрічі в ефірі.
Дякую вам.
Паша, что будет 12 часов?